Про жіночу долю, соціальну нерівність та боротьбу за людську гідність. На сцені обласної філармонії глядачам покажуть оперу «Катерина». Це творче поєднання могутнього слова Кобзаря та натхненної музики Миколи Аркаса. В основі опери трагічна історія про молоду дівчину, яка закохується і стає жертвою зради та суспільного осуду.
Чому вона важлива? Це історія страшна, вона з нашої давнини. І, по суті, якщо відмінити всю особисту історію, це історія про окупацію і про окуповану свідомість.
Головну роль Катерини виконає Анастасія Михайлів. Зізнається, грати Катерину було її мрією. Саме так солістка матиме змогу показати суспільству красу та важливість оперного мистецтва.
Музика дуже красива, але складна, що емоційно, що фізично, тому що третя дія практично побудована на Катерині. Вона виконує тридцять хвилин, співає сама Катерина. І це дуже складно, емоційно і фізично. Але я дуже радію, що маю змогу втілити цей образ.
Опера «Катерина» – це про сучасну розмову з глядачем про любов, честь, відповідальність та силу людського духу. Ця постановка стане подією, якої раніше не було в Івано-Франківську, адже масштаби виходять за межі країни, наголошують у філармонії.
Катерина – це опера про фундаментальну ідентичність української нації. Це те, що дозволяє нам виходити на рівень, на світовий рівень оперного мистецтва з іншими країнами. І музично, і драматично вона фактично досконала опера.
Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.